Чи дійсно могли би бути ураженими якісь військові виробничі потужності цієї країни, яка допомагає Російській Федерації у війні проти нас? Запитаємо в Олександра Самарського, дипломата, надзвичайного і повноважного посла України в Ісламській Республіці Іран у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках, експерт Центру дослідження Росії. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Ну, е, розуміємо, що неспокійно в Ірані, неспокійно вже не лише в контексті протестів, е, хоча і ця компонента зараз так само, як ми розуміємо, розгортається і далі. Періодично е, чується стрілянина в різних іранських містах. Е, в будь-якому разі наші е, друзі, військові експерти Defense Express сумніваються в тому, що в Ірані міг постраждати якийсь із заводів з виготовлення, наприклад, шахедів чи якогось іншого озброєння, ну, тому що специфіка останні десятиліття ховати ці потужності під землю, вона зберігається і уразити такі об'єкти практично нереально. Розкажіть трошки детальніше, якщо у вас, звичайно, є ця інформація, як це все в Ірані влаштоване і, на вашу думку, чиїх рук це може бути справа?
На жаль, значно детальніше цю тему я розкрити не можу, тому що це закрита інформація, до якої, як ви розумієте, під час перебування в Ірані доступу іноземних дипломатів і не тільки дипломатів не було. Я погоджусь з цією оцінкою, що мало ймовірно, що оця остання атака дронів могла завдати значної шкоди виробництву військово-промисловому. Тому чи іншому підприємству, будуть це ракети, шахеди, центрифуги з наповнення ядерного палива і так далі, і так далі. Це далеко не перша атака такого плану на Іран. Однак вона цікава тим, що є достатньо масштабною і, як ми бачимо по відео, достатньо показовою. В цьому регіоні напади дронів є вже чимось буденним. Згадаємо тут не тільки Іран, а й атаку дронів, яка здійснювалася там на Саудівську Аравію. І остання атака навіть призвела до скачка цін на нафтопродукти на світовому ринку. Так що це достатньо, можна сказати, звичайна і буденна річ. І відповідно, що Іран до цієї справи добре, добре підготований. Основні потужності, критичні військово-промислові потужності, які найбільш е, цікаві були б для атаки тими, кого Іран відносить до своїх супротивників, вони сховані під землю, в горах, в шахтах і так далі, і так далі.
І просто дронами до них достати неможливо. Тут потрібна атака військово-повітряних сил з відповідними бомбами такого класу, які пробивали різного типу бетонні споруди.
Пане Олександре, а хто здійснив цю атаку дронами? Це важливе питання чи, чи не важливо? Ну, здійснили, та й то й здійснили. І, і далі рухаємося. Прошу.
Я не думаю, що це настільки важливе питання. З часом колись дізнаємося. На зараз, звичайно, ніхто не буде цього розкривати. Наймовірніше, хто найбільш зацікавлений в цьому, це Ізраїль. Більш цікаве питання, яке буде розгортатися, чи була ця атака здійснена з території Азербайджану, чи ні. От, тому що в випадку, коли це було здійснено з Азербайджану і це буде доведено, можливо ускладнення ситуації в ірано-азербайджанських стосунках аж до певного локального, принаймні, збройного конфлікту. Ситуація там і так непроста, тому побачимо.
Так.
А є у вас дані, ну, так вважати, що атака могла бути з території Азербайджан... Азербайджанської Республіки?
Дані, які дозволяють не виключати цей варіант, полягають в тому, що військово-технічне співробітництво між Іраном і Азербайджаном надзвичайно тісне. В, на відміну від України, в Азербайджан поставляється і зброєння з Ізраїлю, в тому числі поставляються і дрони. Військовий контингент, який навчає іранську, вибачте, азербайджанську армію, наскільки мені відомо, ізраїльський контингент там є, тому, тому це теж може бути. Це менш ймовірно, ніж пряма атака з Ізраїлю, тому що потребує згоди все-таки Азербайджану, але б я повністю цей варіант не виключав.
Пане Олександре, скажімо так, деталізуючи трошки ірано-азербайджанські стосунки, уряд Азербайджану планує найближчим часом евакуювати посольство у Тегерані після нападу на диппредставництво. Нагадаю, двадцять сьомого січня п'ятдесятирічний нападник відкрив вогонь з автомата Калашникова. По посту охорони було вбито начальника Служби безпеки і також поранено двох охоронців посольства. Я б хотіла трошки повернутися все-таки до Ірану. От зараз безпекова ситуація виглядає дуже неоднозначно в цій країні. І е, на тлі знову такої ізоляції, яку цивілізований світ анонсує і м'яко дуже точково вже вводить по відношенню до конкретних осіб, е, іранських. Скажіть, будь ласка, чи можливі повернення до якихось більш масштабних протестних акцій, і чи ви бачите оцей потенціал в громадянському суспільстві в Ірані все-таки щось змінити в їх країні, змінити цей е, режим?
Станом на зараз не бачу, хоча, звичайно, як завжди, це не виключено, тому що революції виникають, і це ми на своєму власному досвіді переконалися тоді, коли їх може ніхто й не очікувати, і в умовах, які теж може ніхто не очікувати. Це таке. Однак, такого протестного потенціалу, як мені здається, в іранському суспільстві немає достатнього потенціалу, тому що там є наявний потужний потенціал саме репресивного апарату, який добре вмотивований ідеологічно, добре вмотивований е- матеріально і який готовий вбивати заради збереження режиму. На жаль, навіть мені здається, що ця ситуація з атаками дронів, вона дещо ускладнила ситуацію навколо протестного руху, тому що тепер дуже легко на будь-які протести накласти такий ярличок, що от подивіться, що вони роблять тоді, коли наша рідна країна, Іран, знаходиться під ударом зовнішніх сил, вони підривають його зсередини, їх треба нищити, вони не мають права цього робити і так далі, і так далі, і так далі. Тому, тому ось так. А найголовніше, що мені здається, ну, в мене така думка, що просто іранський протестний рух, він не має якоїсь чіткої ідеології. Попередня революція в Ірані відбулася на основі всплеску мусульманських, так би мовити, мусульманського світогляду, церковного, релігійного характеру. Що зараз могло б бути протипоставлено цьому в країні, яка є дійсно сильно релігійно-мусульманською, де це мусульманство є при владі, мені слабо сказати. У нас у колишньому Радянському Союзі в ідеології комунізму було, був протипоставлений антикомунізм. Зразки Заходу, лібералізм і так далі, і так далі. Були якесь ідеологічне підґрунтя. В Ірані я цього не бачу, що, звичайно, ускладнює боротьбу опозиції, тому що просто давайте боротися за права людини, воно не зовсім грає, це не та ідеологія, не той міф, який може призвести до перемоги у боротьбі, що набирає форму збройної.
Пане Олександре, ну от ви кажете, що там чітка каральна система і тоталітарна в Ірані, ну але тим не менш людина, яка з автоматом нападає на посольство в, в центрі столиці чи в столиці Ісламської Республіки Іран, уявити десь в якійсь іншій тоталітарній країні складно. Тобто є зброя, є можливість, вбиває начальника охорони, ранить ще двох співробітників охорони посольства, хоча посольство перед тим зверталося до офіційної влади азербайджанської і просило посилити охорону посольства, оскільки є ймовірність нападу. Тобто, ну не, не сказав би я, або, або це спланована акція, тобто офіційною владою, або офіційна влада не контролює такі моменти, як зброя і там певний, певний збройний опір громадсько, громадськості, умовної в лапках, проти там чинної системи влади в, в самій Республіці Іран.
Ну, запитання цікаве, але от те, що ви сформулювали от останньою тезу, воно якраз і суперечить, десь приблизно показує глибину проблеми попередньому. Людина зі зброєю, чи є вона представником протестного руху і опозиції? Якщо є, то чому вона нападає на посольство? На посольство іноземної країни. До чого тут опозиція? Це може бути лише провокація, провокація влади. Просто так людина з автоматом, яка е, здобула цю зброю незаконно, нападати на посольство не буде. І саме в тоталітарній державі, саме в тоталітарній державі це все дуже легко організувати. Дуже легко, розумієте? Тому я тут не бачу.
Ні-ні, ну якщо, якщо це провокація влади, тоді зрозуміло, так. Тобто ви припускаєте, що це може бути провокація.
Я припускаю, що це найбільш ймовірний варіант.
Так.
Залякування Азербайджану, пресинг на нього через складність оцих от стосунків вузол вірмено-азербайджанських стосунків на Кавказі, підтримка Іраном Вірменії, яка програла з тріском, і Росія заодно, і Іран, Друга Карабахська війна, Азербайджан, як і саме існування якого є загрозою, так вважають мули, для територіальної цілісності Ірану. Не забуваємо, в Ірані вісімнадцять-двадцять мільйонів азербайджанців, а в Азербайджані дев'ять. Розумієте? І потяг до створення азербайджанської держави, єдиної, неподільної, як ото кажуть, він достатньо великий. І це керівництвом Ірану, звичайно, розглядається як загроза для власного існування. Іран багатонаціональна держава, персів як таких, там десь відсотків п'ятдесят. А все інше, інші національності, там розповсюджений тероризм серед в боротьбі за права національних меншин, постійно відбувається, ну це більше на сході країни.
Угу.
Тому
Пане Олександре, давайте поговоримо коротко зараз про все-таки Кавказ в контексті нашого екзистенційного ворога Російської Федерації. В ефірі нашого телеканалу Вахтанг Маїсая, грузинський експерт, припустив, що Росія на тлі поразки в Україні може розв'язати війну на Кавказі, адже їй потрібна якась геополітична компенсація. Під загрозою може опинитися Грузія чи Вірменія. Як ви розглядаєте цю ймовірність? Чи буде Росія ініціатором цих процесів в доволі чутливому історично регіоні?
У мене є сумнів. Було б дуже добре, якби це сталося так. Це пришвидшило б крах Росії, врешті-решт. Але в мене є сумнів, що Росія має якісь військові потужності для розв'язання нової війни. Тим більше в регіоні, який Грузія до неї традиційно недружньо ставиться до Росії, за виключенням керівництва держави, яке надає перевагу співробітництву і підтримку Росії, а не Україні в цій війні, яка зараз іде. Будемо говорити про це відверто. А Вірменія, всі ці негаразди у Пашиняна, і навколо нього багато в чому пов'язані, в тому числі саме з антиросійською позицією про вірменську, яку він прагнув проводити в своїй позиції. Ми бачимо, що Росія, в принципі, не здатна щось зробити, виконувати свої зобов'язання за тими миротворчими домовленостями, миротворчими функціями, які вона на себе взяла. Наскільки мені відомо, Росія відводила частину або прагнула відводити частину свого військового контингенту і не тримати його в Вірменії, бо він потрібен тут, в Україні. Тому ще одна коротка переможна війна, я думаю, для Росії абсолютно не на часі. Вони не знають, як від нас ховатися, мало ймовірно.
Угу.
Хоча, звичайно, не виключено, як якщо чоловік ідіот, то це надовго.
Так, дякуємо. Olexander Samarskiy, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Ісламській Республіці Іран в дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках, експерт Центру дослідження Росії, поділився своїми думками в ефірі.
Дякуємо за участь.